Здавалося б, чудовий прекрасний сосновий ліс. Природа. Правда, поруч дорога. Я не надто глибоко сюди заїхав. Але все одно залишаються такі життєві труднощі, як комари. І їх тут дофіга. Їх тут просто дофіга і більше. Непередаваєме відчуття, коли на тебе полює зграя комарів. Але сьогодні я хотів сказати не те. Не про те поговорити. Постійне відчуття якоїсь безсенсності, якась така жага до страждання. Я не розумію, звідки вона і як її позбутися. Ні, теоретично, як її позбутися, я знаю. Треба просто знайти якусь роботу, на якій ти будеш впахувати 12 годин, втомлюватися і вже ні про що думок не буде. І ти будеш жити щасливим життям. Але з іншого боку, хотілося б якось розумово, ментально перебороти цю проблему, вирішити її і якось перемогти. Бо коли тобі життя здається безсенсним, це не дуже добре. От якось, <laughs> коли починаю все це казати, проговорювати це все, воно здається таким зовсім несуттєвим, зовсім, як це сказати, неважливим, легковісним. Дуже легковісним це все здається. Але самі переживання, самі відчуття якоїсь такої постійної напруги, якоїсь такої постійної грані, постійного питання, навіщо жити, воно присутнє. Воно присутнє і воно давить, давить, давить. Хотілося б, звичайно, без ще й фантазію якось прикрутити, яка постійно підкидує оці от всі всякі перли. Та. Але як її прикрутити, я не знаю. Зовсім недавно чув про таку штуку, яка називається концентрація на тілі, концентрація на собі. Тобто суть задача така, треба концентруватися на якійсь частині тіла, на кінчику носа, на кінчику пальця, якось і відчувати, спробувати хоча б 10 секунд, хоча б 30 секунд думати тільки про цю кінцівку, тільки про цю частину тіла. І відчувати, що в ній відбувається, як вона важка, чи вона холодна, чи вона якась гаряча, тепла, чи нагрівається, чи німіє. Тобто пропрацьовувати відчуття себе. Я вважаю, це дуже крута штука, дуже крута справа, але до неї ще руки не дійшли, на жаль.
Ще присутній такий фактор, як я не знаю, чим займатися в цьому житті. У мене є заздрість, коли я бачу успіхи інших. Але чим я особисто хочу займатися, я не знаю. Тобто я наразі йду, так сказати, по архітектурному шляху. Але через наплив деяких таких нігілістичних думок, деяких таких думок злих, які відкидають весь сенс, все, всі цінності, то я вважаю, що ну що там архітектура, що там творити? Це ж не творіння. У тебе є куча шаблонів, і ти куча рамок, і ти в ці рамки якось пробуєш втиснутись. Да. Та й потім, яку освіту отримувати, це таки, це дуже складний вибір. Вибір, так сказати, майже на все життя. Хотілося б якусь таку освіту не просто творчу, але щоб прокачувати навички рукоділля, щось руками творити, або грати на інструменті, або вирізати щось, або щось кувати. Я б хотів би бути ковалем, наприклад, якісь ковані залізні вироби робити. Це дуже крута штука. Що ще? Ковані залізні вироби. Ну і, звісно, якось думати, як заробляти. Як заробляти нормальні гроші. І при тому, ну, навчитися творчості, навчитися генерувати якісь ідеї круті. Тобто, щоб... Просто я не можу себе уявити, звичайно, ну, потребителем. Тобто, як це? Типа, що потрібно споживачеві? І під його нужду вже щось виконувати, використовувати, генерувати якісь ідеї, щоб заробляти на цьому. Це звучить так дуже просто, але насправді це... Ну, хоча я і не пробував робити, можливо, це дійсно просто. А на днях мені подзвонив один товариш, так сказати, і запропонував таке дільце працювати в нього на точці з морозивом 12 годин в день. Просто, типу, активні продажі. Це як окуляри в метро продають, це як всякі там газети щастя, фоткають вас на вулиці. Оце така ж сама фігня. Тобто ти активно людям якусь фігню впарюєш. Як чохли, захисне скло на телефон. Куча таких варіантів. Там усюди однакові стратегії і усюди однаковий підхід. Тобі постійно кажуть: ти Вважай, ти найкраща людина. Ти повинен саморозвиватися. І головне, це те, що гроші не головне. Головне твій розвиток. І якби ти розвиваєшся, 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 але в чому? Піхати людям якусь фігню? Ні. Ти розвиваєшся батрачити на когось. Дуже сильно. Ну і попутно, да, трохи розвивається оця от комунікація. Але з іншого боку, якщо ти розвиваєшся в професіональній сфері, це буде набагато краще. Якби ти також там з людьми комунікуєш дуже активно. Просто у мене стоїть така проблема, що я кожен раз, коли влаштовуюсь на якусь роботу, не пов'язану з архітектурою, а з архітектурою в мене не було ще жодної роботи, хіба що тільки практика архітектурна, коли я в контору приходив і там трошки щось робив, що мені скажуть. Так от, коли ти влаштовуєшся на якусь не таку непрофесійну роботу, не фахову, то все одно якось совість починає мучити з часом, що а що це я працюю? Я тут отримую недостатні кошти, я тут отримую якусь фігню, копійки якісь, я тут отримую якесь таке ставлення, коли клієнти приходять, вони бувають злі, вони бувають якісь недовольні. Та й до того ж не розвиваюсь фактично. Тобто архітектура моя нікуди не йде, так сказати, вперед. І, звичайно, ці думки, вони, з одної сторони, вони слушні, вони нормальні, але з іншої сторони, вони жахливі. Бо вони якби руїнять всю роботу. Я коли чую про тих людей, блін, кляті комари. Коли чую про тих людей, які 2 роки, 6 років, 10 років працюють на одній роботі, то я жахаюсь. Я не уявляю, як можна 6 років пропрацювати на одній роботі. Це ж, йолки-палки. Це ж страшно. Це ж бешено просто. Ну, можливо. Я сподіваюсь, в мене не такий шлях буде. Я сподіваюся, якомога більше професій попробувати. Якомога більше робот різних попрацювати на різних роботах. Бо це ж жутко. Весь час на одній. Хотів би щось з подорожі пов'язане. Хотів би якусь журналістику або акторство. Журналістика — крута робота. Тобто ти там вчишся, розвиваєш соціальні навики, постійно рухаєшся, вчишся висловлювати нормально свої думки, прокачуєш дикцію. Це чудова робота. Блін, треба буде про це подумати. На журналістику.
Та й з іншого боку, досить необхідна професія. Хоча є моральна дилема, що ти будеш зазвичай підлаштовуватися і висловлювати ту думку, яку від тебе хочуть чути. Та це на всіх роботах така фігня. Це від людини залежить. Типу, підлаштовуватися їй чи ні. Ай, да. Такі от справи. Насправді я розумію, що цей відос, він якийсь такий надто качаний, надто якийсь такий незібраний, але все одно. Це таке. Роздуми тяжкі. Ну, я ж кажу, я наголошую на абсурдність ситуації. Зараз літо, зараз тепло, сонце є, треба кайфувати, треба жити. Блять, а я хожу так. Неприємно, неприємно. Постійні, постійно думки. Негативні. Неприємні. Ну ладно. Все тоді, пока.